Христос ся рождає, славімо Його! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Розважмо в сьогоднішніх реколекціях, як легко людині відійти від Бога. Так, дуже легко людині відійти від Бога. Але як тяжко людині відійти від диявола. Проблема. Попри це все, що людина має свобідну волю. Як пам'ятаємо Святого Письма, Святої Євангелії, 72 учні відійшли від Ісуса, коли Ісус сказав про Святу Євхаристію. Чому відійшли від Ісуса? Бо мислили по-тілесному. Як тяжко на сьогоднішній день практикуючому християнинові відчувати себе християнином між фальшивими теоретичними християнами, які себе називають християнами, але ними не є. Зрозумійте, люди, що наполовину християнин Царство Небесне не увійде. Небесне Царство увійде 100% християнин. В чистилище увійде 50% християнин. А все нижче 50 християнство увійде в пекло. Це така сумна правда. Якби ви себе не обманювали, якби ви не приймали бажане за дійсне, якби ви не строїли собі правдивих ілюзій, нічого з цього не вийде. Все це мильна булька, яка трісне і нічого не залишиться. Люди, подивіться правді в очі. А правда – це є Бог. Тобто подивіться в очі Бога. Тоді зрозумієте, які ви глупі і немудрі. Але поки ви будете дивитися в очі диявола, який є брехун і душогуб від початку, то й ви будете такими душогубами і брехачами, свідомими або несвідомими. Свідомі душогуби, брехачі, вони вже пропащі. <clears throat> Але несвідомі можуть ще усвідомити свої помилки і навернутися, повернутися лицем до Бога. Та й покаятися, поправитися і спастися. Справа потопаючих – це справа рук самих потопаючих. Що це означає? Коли Бог простягне руку потопаючому в гріховному болоті, то лапайтеся за цю Божу руку і будете спасенні. А коли будете слухати диявола, який каже, що сам вам допоможе, то пропадете, утопитеся в пеклі навіки. Але добре пам'ятайте, що диявол є брехач, лукавий, підступний і цинічний. Він не прийде до вас з таким хвостиком, копитами, з рогами, як бридка потвора. Таким він вам покажеться тоді, коли ви потрапите до пекла. А поки ви не в пеклі, диявол має здатність набирати образу ангела світла. Він може вас спокушати в образі священника чи єпископа, чи просто доброго приятеля, чи звичайної людини, чи на роботі в образі директора, чи співпрацівника, ніби такого доброго друга. Тоді скажете, як його розрізнити? Скажу вам, що в людей це неможливо. Коли ви живете в гріхах, тоді не дійсно неможливо. Але що неможливо у людей, це можливо в Бога. Поєднайтеся з Богом, народіться наново з Божого Духа. Бога ніяка сатана не обдурить. Коли Бог буде жити в вашому серці і душі, то що вам зробить диявол? Нічого. В Божому Дусі скажете, хто яко Бог? І диявол від вас тече на дно пекла і буде кричати: тікайте, демони, сатанята всякого роду, бо йде Бог в душі Івана, Степана, Зоряни, Вероніки, Люби, Софійки, Катерини, Романа і так далі. І отака буде перемога над дияволом.
Людина, яка народилася наново з Божого Духа, має незбагненну силу. Та людина може диявола спровадити до пекла. Чому? Бо, як я вже сказав, в дусі, в душі, в серці тої людини живе Бог. Людина живе Божим Духом, а це означає, що Бог керує цією людиною. Як я вже сказав, Івана Стефана, Вероніки і Софійки. І диявол не має влади над такою людиною, бо диявол не має влади над Богом. А як Бог живе в вашій серці і душі, то диявол над вами влади не має. Він боїться вас, втікає, як ви йдете по вулиці, ви йдете до школи, чи ви йдете на роботу, чи ви на роботі, і всяка сатана втікає від вас. Тікає, бо бачить, що йде Бог в вашому серці і душі. Так, зараз ще в деяких установах є хрест при вході, тобто в поліклініку, в лікарню. В школі то дуже рідко, але буває, якщо директор школи є християнином практикуючим, чи в якійсь установі навіть і такій соліднішій. Але, на превеликий жаль, основна маса установ бізнесових сьогодні не поклоняється Богу, не люблять Бога. В деяких установах при вході замість Христа чи образу Матері Божої ставлять Будду, тобто того пекольного демона, якого вважають за Бога. І буддисти, і прибічники буддистів будуть спорили, звісно. А він добре каже, а він правдиві речі каже, а він каже бути милосердним, добрим. Люди добрі, то є ілюзія милосердя і добра. Хіба Будда розп'явся за вас на хресті? Хіба Будда створив небо й землю? Чи нас, людей, створив? Що він створив? Він створив свою фальшиву релігію. Каже, за нас життя віддав Христос. Христос Ісус, помазаник, друга особа Божа. Свята Тройця нас створила, небо й землю. Що створив Будда, Кришна, Брана і всякі пекольні демони, які себе зараз назвали божками, і ви їм поклоняєтеся. Сумна правда, але правда.
І тому люди, які практикують християнство, вони ніколи не будуть поклонялися демону. Люди, які фальшиві, не практикуючи, християнство не практикують, вони обов'язково будуть шукали других богів і будуть казали, ми християни. І що такі християни будуть говорили на Божому суді? Боже, ми Твоїм іменем виганяли демонів, ми Твоїм іменем чуда творили. Що скаже Бог? Ви моїм іменем прикривалися. Покажіть свої душі, фальшиві християни. Чи я побачу себе в ваших душах? Чи ви народилися з мого духа? Як відкриє Бог душі тих фальшивих християн і побачить кого? Демонів. Побачить тих християн, які стидалися сказати, привітатися християнським привітом, слава Ісусу Христу! Бо тому, що скажуть люди? Вони боялися людей, демонів з пекла. Скаже Бог, ви працівники IT-компанії, а ти, душе, директор цієї IT-компанії. І ти кажеш, ти християнин, ти прийшов і кажеш, Боже, я тебе прославляв, я тебе величав. А що твої працівники і ти поставили на вході в ту IT-компанію? Кого? Фігурку мене Христа, другу особу Божу, чи фігурку Матері Божої? Ти поставив Будду? Тому що ти вважав, що це теж Божок. Ні, він не Бог. Я Бог. І в серці твоєму, і в душі твоїй нема Бога. Мене нема там. Я не бачу себе в твоїй душі. Як ти можеш казати, що ти християнин? Звісно, це є про фальшивих християн. І ті люди сумно опустять очі і відвернуться від Бога, бо Бог їх бачити не захоче. Прийде демон з пекла, сам диявол, і під руку поведе цих людей до пекла. От, щоб так не сталося на Божому суді, люди добрі, спам'ятайтеся і зараз застановіться, хто ваш Бог?
Кому належить ваше серце, ваша душа? Хто живе в вашій душі, в вашому серцю? То зараз легко то проаналізувати і себе пізнати, пізнати всіх злих духів в вашій душі, в вашому серці. І які критерії фальшивого християнина? Так, коли практикуючий християнин вітається «Слава Ісусу Христу», а цей фальшивий християнин стидається відповісти, бо там збоку чують не християни або фальшиві християни, або безбожний директор. І як, Боже, я буду казати «Слава Ісусу Христу», коли я не маю тебе в серці і в душі? Я стидаюся тобою. А що скажуть люди? Тобто, що скаже демон, диявол? Нам говорили напряму. І такий християнин думає, що Бог йому має щось дати, Бог йому щось винний, Бог йому має помагати. Люди добрі, Бог не є наша маріонетка. Бог є сотворитель наш. І ми маємо виконувати то, що Він скаже, а не то, що ми скажемо. Яка то глупота, коли людина думає, що обдурить Бога, що Бога собі під копито, як чи каже, поставить, і Бог буде його слухати. Ні, люди добрі, Бог є, був спочатку і буде до кінця. І правда його не змінюється зо зміною світа, чого? Зо зміною людей. Божа правда вічна, і ми маємо тій правді поклонятися, ми маємо ту правду любити, ми маємо ту правду в серце і в душу прийняти, тобто Бога прийняти в серце і в душу, народитися наново з духа. І люди добрі, з Богом не жартуйте, з Богом не перечтеся. Бог вічний, але час наш на землі не вічний, він дочасний. Ми тут дочасні. Ми тут є для того, щоб пройти це чистилище земне, яке дуже легеньке, до речі. І ми тут готуємося прийти додому нашого Отця, до нашого вічного дому, правдивого дому, бо тут на землі то й дочасний дім. Це можна сказати так, як ми попали в тюрму і засуджені хто на скільки, хто на 70 років, хто на 80, хто на 100. І в той час ми маємо виправитися і доступити амністії.
Якої амністії? В даному випадку Божої амністії, тобто покаятися, поправитися, навернутися лицем до Бога, прийняти Бога в серце і в душу і стати дитиною Царства Небесного. Як в неділю була притча про блудного сина. Блудний син таки покаявся, навернувся, прийшов до Бога, тобто до тата, як в притчі сказано. Прийшов, покаявся, не надіючись навіть на те, що тато прийме його за сина, а просив тата: Боже, тату, прийми мене за найостаннього слугу, бо й слуги в тебе задоволені, ситі, накормлені, огріті. А я відступив від тебе, і я зі свинями їв стручки. Як тяжко я мусив покутувати через те, що я тебе не зрозумів, через те, що я проігнорував тебе, мого тата, Бога. І зверніть увагу, що попри те все, що говорите, а Бог милосердя, Бог любов, Бог все простить. Чи цей тато до блудного сина був немилосердний? Чи він не любов? Чи він не готовий був йому простити? Готовий був, все це було. Але після чого? Після покаяння. Як блудний син покаявся, поправився, прийшов до Отця Небесного, тобто до свого тата, і тато його з радістю прийняв. Так, другий син не покинув отця. Він служив отцю, працював на полі і так далі. І коли побачив, що отець так ласкаво прийняв блудного того його брата, свого сина, він обурився. Значить, і недосконалий був цей син, який був з отцем. І що він казав до тата? Тато, я тобі служив, служу ціле життя, працюю на тебе. А ти мені не дав повеселитися з друзями, а тому розпуснику, тому марнотратнику ти годоване теля зарізав. І зараз музика грає, і ти радий, тішишся. Але Отець Небесний дав напівнення тому другому синові. Сину, чи ти на мене працював? Ти працював на себе, бо це все після мене кому лишиться? Тобі?
Ти на мене не працював, я вже на себе сам напрацював, і ще й на тебе. І ти просто живеш в тому, що я напрацював, в тому, що залишиться тобі. І не треба казати: Боже, тату, то я на тебе працюю. Ні. Ми на тата не працюємо. Тато на нас напрацював. Ми працюємо на себе. І це треба пам'ятати. Бо багато дітей на сьогоднішній день так говорять. А тато, я на тебе працюю, помагай мені, роби, бо я тобі працюю. І тато каже: сину, чи не тобі все це залишиться? Чи ти на мене працюєш? Ти на себе працюєш. Я без тебе обійшов бися, сину, я це напрацював на себе. Ти без мене не обійдешся, бо ти на себе ще не напрацював. От така Божа правда. І тому ми своїх дітей маємо виховувати в Божому дусі, не боятися, що діти будуть занадто побожні, як багато батьків нині сьогодні бояться. Як я кажу, приведіть до мене дочку. Я поговорю з нею, у неї зараз дитячі проблеми чи юнацькі проблеми, щоби навчити її, як виживати в тому світі, як народитися наново з духа, як перемогти диявола в тому світі. Бо душа молоденька, ще недосвідчена, і треба досвідченого провідника, яким батьки зовсім дуже часто не є. А що батьки кажуть? Ну, може, вголос не кажуть, але не проводять тої Софійки до того провідника, який може її поставити на тверду Божу дорогу. Бояться, щоб та Софійка не стала часом монахинею. Вона живе в тому світі і мусить бути така, як всі. Люди добрі. Чи та Софійка може сама собою покерувати? Чи ви можете їй дати Царство Небесне, коли ви самі криваєте на обі ноги? І якщо така ласка Божа зійшла, і каже ця особа, яка з Богом поєднана, яка народилася наново з духа, яка була вже в Царстві Небесному, яка звідти прийшла, що може допомогти вашій дитині, то це Божа ласка. Використайте ту Божу ласку. Не кажіть, дитину не підеш, бо ще може стати монахиною. Хоч так вголос вони не кажуть, вони навіть були б раді, аби колись ця дитинка стала, ця Софійка, монахиною. Але вони бояться, що вона зараз буде побожна і вона буде така дискримінована в тому світі, вона буде біла ворона в школі, в цьому училищі чи в цьому інституті і в тому світі. Люди добрі, Божі ласки не кожен день даються. Як вам така Божа ласка зійшла, віддайте раду на науку ту дитину, тій людині, яка може їй показати Царство Небесне, дорогу в Царство Небесне. Інакше будете відповідальні за всі будущі промахи цієї дитини. І не дай Бог, якби та дитина пішла до пекла, ви будете відповідальні. Ви її обділили Божою ласкою. І так відноситься до всіх батьків, які мають дітей. Не бійтеся віддати дитину на Божу дорогу. Каже, Божа дорога – це й дорога до неба. Що мати може дати найдорожче дитині? Небо. А якщо мати це небо закриває, хоче дитину пристосувати до цього грішного світа, тоді буде легше жити. Так, легше буде жити в тому світі, а тяжко буде жити на тамтому світі. Думаєте, що на тому світі людина не вічна? Яка то жорстока мама, одночасно яка вона глупа, яка не бажає дитині неба. А якщо бажає неба, то так по-людському, по-диявольському. По-диявольському ніколи дитина ваша в Царство Небесне не попаде, і по-людському ніколи не попаде. Вона мусить народитися наново з духа, та дитина, чим скоріше, тим ліпше. Бо, каже, в тому світі вона так трошки потерпить, але вона набереться сили проти пекла, проти диявола, проти тих всяких підступів, каже, підкусів, проти тих диявольських, каже, мислів, душогубства, проти диявола набереться сили та дитина. І вона буде сильна, ніяка сатана з пекла її не переможе. І чим скоріше дитина пізнає Бога, народиться наново з духа, тим вона сильніша буде в тому світі, а звісно, вона буде в великій славі і на тамтому світі. Тому, батьки, спам'ятайтеся, подумайте і подумайте про щастя дитини. Звісно, і про своє щастя, бо в тому світі ви навічно не залишитеся, але в тому світі ви можете собі зашкодити на будуще, на вічність. Тому один Бог, одна віра, одне хрещення. Не розпорошуйте себе на той світ, на диявола, на свої тілесні похоті, пристрасті. Сконцентруйтеся на Божій дорозі, і тоді будете спасенні. Христос ся рождає! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!